Дорогі ліцеїсти,
Любі педагоги,
шановні батьки та гості,
цей чудовий святковий день ми раді вітати вас у шкільній родині Роганського академічного ліцею.
Хай директора слово для вас прозвучить, бо це є неповторна та пам'ятна мить.
Тож з початком навчального року вас вітає директор школи.
Шановні учні, вчителі, батьки, сьогодні ми знову зібралися разом для того, щоб відзначити початок нового навчального року, День знань, 1 вересня. Це особливий день, який перед кожним розкриває нові горизонти можливостей і надій. Першими хочу привітати наших першокласників, для яких цей навчальний рік є надзвичайно важливим етапом в їхньому шкільному житті. Дорогі діти, цей рік – це не тільки час для вивчення нових предметів, це час вашого особистого зростання і розвитку. Впевнена, що кожен із вас зможе реалізувати свій потенціал і стати частинкою великої родини нашого ліцею. Дорогі колеги, ви не тільки надаєте учням знання, ви вселяєте в них віру в їхні можливості. Ваша праця – це внесок у майбутнє кожної дитини. І я глибоко вдячна вам за ваше професійне ставлення до виховання наших ліцеїстів. Шановні батьки, ваше розуміння і підтримка дуже потрібні школі, бо тільки ми всі разом зможемо створити оптимальні умови для навчання і розвитку наших дітей. Нехай цей навчальний рік принесе нам дуже багато яскравих моментів, незабутніх вражень, великих досягнень. Я бажаю кожному члену нашої шкільної родини міцного здоров'я, невичерпної енергії, підтримки і розуміння близьких. Плідного навчання вам, ліцеїсти, і щастя усім, для кого школа сьогодні так гостинно відчинила двері.
Неймовірну мужність зараз проявляють наші українські захисники.
Ми пишаємося і дякуємо усім тим, хто відстоює право України бути незалежною державою.
Усім героям, віддавшим своє життя за світле майбутнє України, оголошується хвилина мовчання. В нашій дружній родині, що школою зветься, є присутніми гості, бо так здавна ведеться.
Ми їх бачити раді на нашому святі, бо на теплі слова наші гості багаті.
Початок навчального року єднає нас усіх, бо колись кожен із нас переступив поріг рідної школи, прочитав першу книгу, написав перше слово. Роки навчання – це найяскравіші спогади для кожного. У цей день знань, який є святом мудрості, добра, натхнення, нових звершень, я бажаю кожному взаєморозуміння та перемоги, перемоги особистої та загальнодержавної. Підтримуйте один одного, і все буде Україна!
Усміхається сонце з небесних висот і сипле Ласкаве. З маленьких дітей виростає народ, з шкільної родини держава.
Сьогодні ми радо приймаємо у нашу велику і дружню шкільну родину новачків, наших першокласників. Це наше майбутнє, Україна!
Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ми талановиті! Ми дружні! Ми сильні! Ми красиві! Ми творчі! Ми перший клас!
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Любі хлопчики та дівчатка, сьогодні школа відкриває для вас двері в новий і неймовірно цікавий світ. Я хочу привітати вас з початком шкільного життя і прекрасним святом, Днем знань. Нехай будуть підвладні вам всі шкільні та життєві завдання, а допитливість і захопливість ведуть до нових радісних відкриттів. Бажаю вам цікавих уроків, відмінних оцінок і великих перемог. Нехай День знань надихне вас на нові досягнення, дасть тверду опору для подальших життєвих перспектив.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним радісним науку твій політ. Будь сміливим, будь відмінником та честь дорожи. Шануй батьків та вчителя і з книгою дружи. Будь добрим праці відданим та старших поважай. Навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Всі присутні в нас на святі, учні й друзі, першачки.
Тож прийміть вітання щирі від класних родин шкільних.
Другий клас присутні всі, скільки нас багато. Ми веселі школярі, зичимо добра на святі.
Працьовиті ми завзяті, і сьогодні тут на святі. З 1 вересня вітаєм, гарно вчитись обіцяєм.
Ми четвертий клас найстарші, в початковій ланці цій. Хочемо найголовнішого побажати миру і злагоди усім.
П'ятий клас. Ми новачки. У середній ланці ми гарні, мужні і завзяті. І сьогодні ми на святі. Всім бажаємо добра, щастя, радості й тепла.
Щиро всіх вітаю вас, дружний добрий шостий клас. Побажати хочем вам, щоб цей рік був всіх офлайн.
Ми на рік вже старші стали, всі здорові, як один. Хочу миру побажати і здоров'я тут усім.
Восьмий клас, ми теж присутні. Підросли за літо ми. Школа посміхається привітно, обіцяючи відкрити нам світи нові.
Як же швидко минув час. Ми вже всі дев'ятий клас. На обличчях нас усмішка сяє. З дзвоником першим вас щиро вітаєм.
Майбутні ми захисники, дівчата і хлопці справжні ми. Сьогодні щиро всіх вітаєм, країні нашій перемоги побажаємо.
11-й клас, ми найстарші вихованці, всі прийшли у вишиванці. Тут знання ми здобуваємо і з вересневим святом усіх учнів вітаємо. І, звісно, про вчителів не забуваємо.
Шановні вчителі, ми вам бажаємо кохання і добра, щоб доленька вам щедрою була.
Хай в домі вашім завжди буде світло, хай люди вам всміхаються привітно.
Нехай земля квічає шлях до школи. Здоров'я вам, надії і любові в новому навчальному році.
Покличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть. Дзвоник продзвени!
Вітаємо усіх школярів із першим днем осені, з великим днем знань!
Не знань!